Не розповів, що будеш сіяти на полі, плати штраф. Його розмір коливатиметься від восьмисот п'ятдесяти до восьми тисяч п'ятисот гривень. Уже з початку наступного року кожен користувач земельною ділянкою повинен мати агрохімічний паспорт. Там записуватимуть, зокрема, чим можна засівати окрему площу зараз та в наступні роки. Таким чином, для аграріїв це буде своєрідною наукою, яка пояснюватиме, як правильно обробляти ґрунт та що там краще вирощувати. Такий документ селянину доведеться купити. Він коштуватиме від десяти до вісімдесяти тисяч гривень. А на його розробку спеціалісту потрібно щонайменше три місяці.
Ці паспорти мають бути готові в такий спосіб, ну, в ідеалі, який би не був обтяжливим. Якщо воно буде ускладнюватися і містити багато корупційних, в тому числі, ризиків, і технічних, і юридичних перешкод, то від цього не буде краще нікому, і це може пере, ну, заперечити саму ідею, саму ідею захисту землі.